Сім років Православна церква України отримала духовну незалежність від Москви саме сім років тому. У ці дні дві тисячі дев'ятнадцятого року у Стамбулі сталася довгоочікувана історична подія, на яку українці чекали поколіннями. Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Об'єднаної Православної церкви України. Попереду ще багато роботи, але тепер уже всім зрозуміло, жодних обмежень у питаннях віри українці не приймуть. У цьому впевнений п'ятий президент України Петро Порошенко. Томос є патріаршою грамотою, що офіційно затверджує канонічний автокефальний статус Православної церкви України як однієї з п'ятнадцяти помісних православних церков світу. Цей документ видається один раз і є основою існування церкви. Він чинний з моменту його підписання. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, з нами на зв'язку. Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Направду важливий вкрай день і, що найголовніше, вже сім років ми говоримо про цей документ, оберігаємо цей документ. Ну, поділюсь навіть невеличким секретом. В одній з церков, яку я маю можливість відвідувати, існує саме там така стільниця, на якій він був підписаний. В багатьох храмах можна побачити, скажімо так, зразки або ж копії цього документу. Для вас що цей день означає і за сім років, що ми, ну, давайте відверто, здобули?
Влад, дуже фундаментальне велике питання. Перше, мені видається, що ми трошки, знаєте, ми коли говоримо, наприклад, про проголошення незалежності України, ми говоримо про незалежність України, а не про акт незалежності, так, як документ. І ось тут хочу сказати, що томос – це, попри все, документ. Але він декларує дуже важливий процес, процес автокефалії, тобто незалежності Української православної церкви. Е, і отут мені видається, що якраз сам, сама автокефалія – це найважливіше. І перше, сім років тому дійсно Вселенський патріарх Варфоломій видав томос, тобто документально ствердив незалежність Української церкви. Але мені видається, можливо, через незнання, можливо, через надмірну політизацію. Але багатьом здалося, що томос – це вже фініш, все, все вже вирішено, далі нічого не буде. Але томос, і це не тільки історія Української православної церкви, це історія грузинської церкви, е, чеської, е, не знаю, там, румунської, болгарської.
Томос – це лише старт, це лише початок. І насправді е, у церковних діячів, е, у церковних ієрархів було дуже велике домашнє завдання. Як на мене, за ці сім років е, не вдалося до кінця виконати це домашнє завдання, на превеликий жаль. Я хочу сказати, що ключове поняття в Томосі, окрім автокефалії, тобто незалежності української церкви, друге важливе поняття – це єдність. І ось якраз єдності не було досягнуто, тому що е, автокефалія Вселенською патріархією надавалася не якійсь конкретній людині, це не чиясь приватна власність, е, не якісь конкретні релігійні організації. Автокефалія надавалася всім православним на території України. І попри все, на сьомому році е, ось цієї події ми змушені констатувати, що є багато мільйонів українців чи кілька мільйонів українців, які надалі перебувають у тенетах московського розколу православного, перебувають у духовній єдності із патріархом Кирилом Гундяєвим, який благословляє війну проти України, і не визнають цього томосу, а відтак не імплементують у своє життя поняття автокефалії Української православної церкви. Тобто вони свідомо від цього відмовляються. У нас є частина церкви, яка, е, на жаль, досі не досягла єдності. І це, знаєте, це не лише е, там зауваження до У П Ц Московського патріархату. Це так само може прозвучати і зауваженням до ієрархів Православної церкви України. Тому що досі не було досягнуто цього об'єднання. І якщо хтось вважає, що е, там можна закрити очі, чи, наприклад, як е, м, ідеологи, там, законодавці вважають, що достатньо заборонити ось ці громади Московського патріархату в Україні, і вони зникнуть само собою, то це насправді самообман. Ні, не зникнуть. Вони просто із легального статусу, коли держава мала, скажімо, там юридичний вплив на ці громади, перейдуть у ранг нелегальних, підпільних. І вони далі будуть існувати, вони нікуди не подінуться. Але, на жаль, держава вже не зможе на них жодним чином впливати. Тому на сьогодні, от на сьомому році ось цієї, насправді, великої історичної події отримання автокефалії Православної церкви України, е, і українське суспільство, всі українські православні, і українська влада мають дуже великий виклик, як імплементувати томос так, щоб всі православні в Україні стали єдиними. Як вирішити питання того розколу, який далі існує в українському православ'ї. І насправді Як би там дехто не говорив, що не може бути втручання держави. Ні, це абсолютно завдання для держави, це завдання для української влади. Як у нас зараз дуже вузьке вікно можливостей. Якщо українська, українська влада не вирішить е, питання існування Московського патріархату в Україні, це означає, що, ймовірно, після, припустимо, так, завершення війни, е, після підписання якогось імовірного мирного договору, Україна далі успадкує ось цей московський патріархат. Вона успадкує уламок Російської православної церкви, який далі буде міною заповільненої дії в підмурках української державності. І всі повинні це розуміти. І якраз у Томосі, у цьому документі, про який ми сьогодні так багато говоримо, е, прописано сценарій, а як поводитися із тими православними, хто не хоче приєднуватись до Православної церкви України. І в одному з прикінцевих абзаців написано чітко, що Вселенський патріарх залишає за собою право е- мати, скажімо, створювати в Україні екзархати і створювати в Україні е, ставропігії. Ставропігії – це парафії, які напряму йому підлеглі, а екзархат – це ціла релігійна організація, е, який, е, яка напряму підлегла е, Вселенському патріарху. І я думаю, що це якраз найімовірніший сценарій, що українська влада мала би вести перемовини із Вселенською патріархією, мала би вести перемовини із ієрархами колишнього Московського патріархату в Україні про зміну їхнього підпорядкування. Вони мають вийти з підпорядкування патріарха Московського і перейти у підпорядкування безпосередньо до Вселенського патріарха. А повірте, якраз у Вселенської патріархії, якраз у греків дуже хороший досвід дезінтеграції структур Московського патріархату у різних країнах світу.
А,
Можемо згадати і естонський сценарій, і французький сценарій, як, наприклад, російські парафії, які свого часу перейшли у підпорядкування Вселенського патріарха у Франції. Таких прикладів є дуже багато. І ось якщо, якщо зараз українська влада не дослухається і не піде сценарієм створення екзархату, на жаль, після завершення війни Україна змушена буде успадкувати Російську православну церкву, тому що я переконаний, що, зокрема, російський, російський агресор, російські окупанти однозначно у цій мирній угоді пропишуть пункт про особливий статус Російської православної церкви в Україні. Тому це не питання лише релігії, це питання національної безпеки.
а, ми вже бачили, Андрію, як цей пункт писалось, писався і <laughs> як він формувався, і які вісті з боліт нам прилітали щодо цього вкрай важливого духовного питання. Але мені здається, що ну, ми знову повертаємось до теми того, що на болотах, зокрема в Москві, не надто рахуються навіть з рішеннями або ж тим, тим чи іншими баченнями Вселенського патріархату. Ми ж це розуміємо, Андрій.
Е, цілком можливо, але нас це не повинно цікавити, тому що, е, дивіться, як взагалі став можливий е, саме, сама ідея новітньої автокефалії Української православної церкви, як взагалі став можливе видання Томосу.
Так. Угу.
У дві тисячі шістнадцятому році я був радником голови Верховної Ради Андрія Парубія. І ще у квітні дві тисячі шістнадцятого року е, я звернувся до нього з пропозицією, що ми знову можемо звернутися до Вселенського патріарха Варфоломія і розпочати діалог української влади з Вселенською патріархією про е, надання автокефалії Українській православній церкві. Тоді, скажу відверто, і Андрій Володимирович, і багато е, наших партнерів поставилися, ну, дещо зі скепсисом до е, цієї стратегії, але я її чітко обґрунтував. У червні дві тисячі шістнадцятого року патріарх Варфоломій на Криті організовував Всеправославний собор, на який мали приїхати очільники і делегації усіх помісних православних церков е, з різних куточків світу. І було зрозуміло, що було зрозуміло у квітні, що патріарх Кирил Гундяєв фактично буде зривати цей Всеправославний собор і сам не приїде, і буде впливати на церкви, так би мовити, свої церкви-сателіти, щоб вони теж не приїхали на Всеправославний собор.
Та, зві... Та звісно. Де, де, де б ка де бе, ка ге бешники відпустили <laughs> свого, е, та й ще й в Україну на, ну, менше з тим.
Ні, це, це відбувалося, це відбувалося на, це відбувалося на Криті. І потрібно сказати, що цей Всеправославний собор готувався двадцять п'ять років.
Та-та, ну. Угу.
двадцять п'ять років від початку свого понтифікату е, Вселенський патріарх Варфоломій двадцять п'ять років присвячував тому, що методично готував цей Всеправославний собор, який, до речі, мав вирішити у дві тисячі шістнадцятому році дуже багато питань із е, актуальних питань життя православної церкви. Це і питання православних діаспор, щоб церкви між собою не сварилися, а хто має опікуватися діаспорами, якщо, наприклад, українці їдуть за кордон, чи там повинні створюватись парафії українські, так? Чи українці повинні йти до е, тієї церкви в країні, в якій вони перебувають. Е, і ось дійсно це питання актуальне. Так само питання посту, молитов, надзвичайно багато е, дуже актуальних питань для сучасної, для сучасної православної церкви. І ось е, здавалося б, що патріарху Кирилу нічого не вартувало приїхати б на цей собор. Якщо йому щось не подобається, у нього було достатньо авторитету, впливу, щоб фактично там засудити якесь питання, заговорити його, чи просто це питання не піднімати. Але патріарх Кирил вирішив продемонструвати, знаєте, як це Росія любить говорити, дво, двополюсність, так, у православному світі. Що окрім патріарха Варфоломія, який є вселенським патріархом, першим серед рівних, ніби є московський патріарх, який теж свого роду вселенський. І він буквально марить цією ідеєю, щоб стати новітнім вселенським патріархом. І ось просто через впертість е, московського патріарха е, Критський собор був під загрозою зриву. І я запропонував, що це найкращий момент, коли українці знову можуть звернутися до Вселенського патріарха із питанням надання автокефалії, тобто незалежності Українській православній церкві. І це було, в чому взагалі полягала знаковість? Зрозуміло, що це була частина певних політичних домовленостей між предстоятелями церков. Патріарх Кирил Гундяєв був готовий на участь у Всеправославному соборі за умови, що Вселенський патріарх не буде втручатися, як вони це називали, в українське питання. І ось в той момент, коли Гундяєв порушив свої домовленості, свої обіцянки щодо участі у Всеправославному соборі, патріарх Варфоломій теж був звільнений, так, від відповідальності у невтручанні в українське питання. І от з того моменту, е, у, хочу нагадати, у, е, на початку травня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада проголосувала перше звернення до Вселенського патріарха Варфоломія. Хочу нагадати, що дуже багато лунало скепсису від певних експертів, коли вони прочитали це звернення Верховної Ради. Але хочу нагадати, що так, як було написано у зверненні е, від червня дві тисячі шістнадцятого року, так все і відбулося. Визнання неканонічним е, рішення тисяча шістсот вісімдесят шостого року про передачу Київської митрополії, пізніше Об'єднавчий собор, а потім видання Томосу про автокефалію. Все, як було написано у цьому зверненні у дві тисячі шістнадцятому році, так все і сталося. А, і пізніше, у листопаді, точніше сказати, восени дві тисячі шістнадцятого року, патріарх Варфоломій відповів голові Верховної Ради і парламенту України, що він отримав це звернення, він створив комісію по вивченню українського питання і готовий зустрітися для подальших переговорів. Тоді відбулася у дві тисячі шістнадцятому році поїздка голови Верховної Ради Андрія Парубія в Туреччину на Фанар, зустріч із патріархом Варфоломієм, де вже предметно було обговорено, а чи готове українське м- церковне середовище до проголошення про надання автокефалії. І далі нас чекали дуже складні, ну, два роки переговорів, активна лідерська участь президента України, Петра Порошенка тоді, до речі сказати, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Велика кількість поїздок е, української влади до ієрархів різного рівня у православному світі, зустрічі з предстоятелями помісних церков, щоб, скажімо, не лише Вселенський патріарх видав томос, не лише проголосив автокефалію, а щоб і інші православні церкви світу імплементували, тобто визнали е, це рішення е, і визнали існування нової е, автокефальної православної церкви України. Але я переконаний, що ми можемо там звинувачувати втручання Росії у те, що певні помісні церкви не визнають досі Православну церкву України, але насправді це дуже легке і дещо самооманливе пояснення. Насправді е- томос про автокефалію Православної церкви України – це лише старт. Нас чекає велика робота по тому, щоб нарешті утворити єдину помісну православну церкву, щоб всі православні в Україні визнали ось цей акт про автокефалію, тобто визнали, імплементували в своє життя томос. А для цього потрібно чимало потрудитися. І ми бачимо, що сім років, очевидно, занадто мало часу для того, щоб вирішити ключове питання – це питання єдності.
Коли ви кажете багато роботи, я от вкладаю в зміст цих слів, зокрема, і питання переходів так чи інакше. І ми знаємо статистику, скільки парафій там, що УПЦ ем пе там по території України знаходиться, <clears throat> як ці процеси, в принципі, відбуваються, і в руках рашистської пропаганди чим це стає, там, да, ті чи інші, можливо, <clears throat> конфліктні ситуації. Як нам у цьому напрямку рухатися, Андрію?
Так, з одного боку, Росія дуже активно розігрує е, ось цю пропагандистську карту е, протистояння між православними, але є і інше свідчення, що фактично е, протистояння і рівень ненависті між представниками двох юрисдикцій, він досягнув такого рівня, що навіть якщо зараз намагатися їх об'єднати, силою посадити за стіл переговорів, жодного об'єднання не буде.
Угу.
Тому я переконаний, що для того, щоб вирішити питання існування Московського патріархату, ну, ми побачили за сім років, скільки відбулося переходів. Тобто все одно вісім тисяч парафій Московського патріархату існує в Україні, і це доконаний факт. Кілька мільйонів українців далі перебувають в тенетах московського розколу і Московського патріархату. Е, наше, насправді, покликання як православних – простягнути їм руку. Але е, зрозуміло, що зараз е, У нас дуже маленьке вікно можливостей, занадто мало часу. Тому, як на мене, найдієвішою стратегією буде тут створення для них екзархату тимчасового під керівництвом безпосередньо Вселенського патріарха Варфоломія, тобто підпорядкувати їх від московського патріарха Вселенському патріарху. І насправді ось це питання єдності, його вирішить тільки час. Стосовно російської пропаганди, я хочу сказати, що, знаєте, дуже дивна річ, тому що е, російські пропагандисти дуже активно працюють, вони працюють з політиками у Європейському Союзі, вони працюють із політиками е, у Сполучених Штатах Америки. У Сполучених Штатах Америки, що найдивніше, вони працюють надзвичайно активно. Для них відкриті різноманітні кабінети Конгресу, Сенату, е, Білого дому. Е, і дуже часто у цих е, пропагандистів, які працюють, пропагандистів у рясах, які працюють проти української держави, на руках українські паспорти. І дивним чином, але Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті дає цим людям дозвіл на виїзд за межі України. Дуже часто це чоловіки, попри те, що вони мають духовний сан, але це чоловіки призовного віку. І Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, і Служба безпеки України надає їм дозвіл на виїзд, а пізніше вони їдуть за кордон і працюють проти України, зокрема поширюючи фейки про нібито переслідування православних в Україні. Ну, вони насправді подають цю інформацію не як переслідування православних, а як переслідування релігії в Україні. І ось е, цей фактор релігійний, який дуже часто стає недооціненим і з боку суспільства, і з боку української влади, стає вкрай негативним, тому що е, в такий спосіб Україна втрачає підтримку. Якщо ми подивимося з вами е, пости е, віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, він дуже багато писав і пише там про переслідування релігії в Україні. І це не тому, що він е, якийсь дивак, а тому, що до нього свого часу просто добралися ось ці е, російські пропагандисти. І це виклик для української влади, це виклик для українського суспільства, для релігійних організацій. Як переконати Джей Ді Венса, зокрема, і інших політиків американських, що ніякого переслідування немає, що оця дивовижна переслідувана релігійна організація, ну, щотижня освячує нові храми на території е, України, що е, храми цієї релігійної організації переповнені, ніхто їх не розганяє, вони можуть собі вільно молитися, але
З...
Та-та-та, Андрій, та.
Влад?
Та-та-та, просто зв'язок у нас трішки. Да, от тепер чую.
Так, але, але, але потрібно, очевидно, частині з цих ієрархів, які ніколи не підтримують, там, скажімо, ідею екзархату чи ідею єдності з Православною церквою України, їхнє завдання просто відпрацьовувати завдання Кремля, створювати для Кремля картинку нібито переслідувань в Україні. От і все.
Да. І хто донесе в вуха Джей Ді Венса, о, до прикладу, сьогоднішнє повідомлення з Херсонщини, тимчасово окуповано, візьмемо до уваги, про вбивство священника е, росіянами, священника е, однієї з парафій У П Ц М П. Ну, якби вони і вбивають священники, і лаври знищують, обстрілюють, спалюють храми і так далі, тому подібне. От це він мав бачити в рілсах і в сторіс. Пам'ятаєте, та овальний кабінет і його вислови.
Так.
Він цього не побачить.
Влада, велика просто проблема полягає у тому, що, е, на жаль, ті державні органи, які мали відповідати за це, це Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті і Міністерство закордонних справ, які мали би інформувати наших партнерів і спростовувати російську пропаганду, зокрема в релігійній сфері, на жаль, цього не роблять. І ось е, як Москва подає, ну це ж не єдиний священник на Херсонщині, чи, скажімо, на Донеччині, чи на Запоріжжі, священник Московського патріархату, який загинув від російських обстрілів.
Так? Так.
І ми знаємо про те, що десятки храмів е, на окупованих територіях, на прифронтових територіях Росія знищує, зруйновує. В Костянтинівці був знищений величезний собор е, православний. Але Росія дуже активно працює на цьому полі, і вона активно поширює цю інформацію, зокрема через свої засоби масової пропаганди, приписуючи всі ці вбивства і всі ці руйнування Україні і Збройним силам України. Але, на превеликий жаль, ми, ну, точніше сказати, українська держава і ті органи, які мали би відповідати за цю роботу, на, на нормальному рівні своєї роботи не виконують. Ну, коли мене запитують, чому це, я думаю швидше, що це через просто відсутність фахових експертів, фахових людей на цих рівнях, на цих посадах, які знають, як це працює і як цю інформацію доносити.
Спасибі, Андрію, за розмову. Вкрай важливо, я більше часу <clears throat> і велику студію для неї сьогодні, в принципі, ми командою прямого виділили, бо і про це треба говорити в день сьогоднішній. І ще раз, ще раз нагадувати, як е, своєю церквою, е, так чи інакше, е, як ви сказали, російська церква, московський патріархат впливає на мізки українців.